Вітаю вас, друзі! Давайте поговоримо, як в двадцять п'ятому році розрахувати відпускну компенсацію. Ми покажемо, як це робити на прикладах. Як і в минулому році, так і в двадцять п'ятому, при розрахунку компенсації за невикористану відпустку слід врахувати особливість. І ось ця особливість відрізняє її від розрахунку відпускних. Отже, при розрахунку відпускної компенсації треба робити окремий розрахунок середньої зарплати для днів відпустки, зароблених до тридцять першого грудня двадцять третього року, та окремий розрахунок для днів відпустки, які зароблені з першого січня двадцять четвертого. Тож нам доведеться мати справу із двома розрахунками середньої зарплати, якщо у працівника залишились дні відпустки за двадцять третій рік та роки попередні. До речі, нагадаємо, при звільненні компенсуються не лише дні щорічної відпустки, а ще й дні додаткової відпустки працівникам, які мають дітей. А ось тепер розглядаємо приклад. чотирнадцятого лютого з підприємства звільняється працівниця. Вона має накопичені дні додаткової соціальної відпустки на дітей до тридцять першого грудня двадцять третього, десять календарних днів. А також має сорок сім календарних днів невикористаної відпустки, які накопичені з першого січня двадцять четвертого. А саме, двадцять днів додаткової соцвідпустки на дітей та двадцять сім днів щорічної основної. Друзі, пам'ятайте, компенсацію за додаткову соціальну відпустку на дітей рахуємо так само, як і за щорічну. А оскільки у працівниці є дні соцвідпустки за двадцять третій рік, тобто не використані до тридцять першого грудня двадцять третього, то маємо справу з розрахунком двох середньоденних зарплат. Одна для розрахунку компенсації за дні відпустки, накопичені до тридцять першого грудня двадцять третього, а друга для розрахунку компенсації за дні відпустки, накопичені з першого січня двадцять четвертого. Отже, компенсацію за дні відпустки, накопичені до тридцять першого грудня двадцять третього, рахуємо так. Розрахунковий період січень-грудень двадцять третього. Заробіток, який включається до розрахунку середньої зарплати за цей період, складає сто сімдесят дев'ять тисяч гривень. Середню денну зарплату рахуємо, поділивши заробіток на триста шістдесят п'ять календарних днів. І це дорівнює чотириста дев'яносто гривень сорок одну копійку. Сума компенсації за десять днів відпустки становить чотири тисячі дев'ятсот чотири гривні і десять копійок.
А ось далі рахуємо компенсацію за дні відпустки, зароблені з першого січня двадцять четвертого. А це буде аж сорок сім днів. По десять днів додаткової соцвідпустки на дітей за двадцять четвертий та двадцять п'ятий роки і ще двадцять сім днів щорічної основної відпустки. Отже, розрахунковий період дванадцять місяців перед звільненням, тобто лютий двадцять четвертого і січень двадцять п'ятого – це наш період розрахунку. Заробіток за цей період становить двісті сорок тисяч гривень. Середню денну зарплату рахуємо, поділивши цей заробіток на триста шістдесят шість календарних днів, тому що в лютому високосного двадцять четвертого року було двадцять дев'ять днів. Тож маємо шістсот п'ятдесят п'ять гривень та сімдесят чотири копійки. Сума відпускної компенсації, відповідно, становить тридцять тисяч вісімсот дев'ятнадцять гривень і сімдесят вісім копійок. А ось далі виплачуємо компенсацію загальною сумою. Друзі, якщо наша інформація вас зацікавила, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі бухгалтерських справ. Я також звертаю увагу тих бухгалтерів, які опікуються питаннями оплати праці. Ви знайдете багато прикладів розрахунку, відповіді на складні питання на онлайн-курсі «Заробітна плата», який ми щойно оновили на двадцять п'ятий рік. Є приклади заповнення нової об'єднаної звітності і розрахунки різних виплат працівникам, і все з актуальними цифрами з урахуванням останніх змін. Посилання на курс знайдете в описі під відео. А ми кажемо до побачення. Дякуємо, що підписуєтесь, дивитесь та ставите вподобайки. До зустрічі на нашому і вашому каналі.